Вас вітає Файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Давайте потестуємо товщиномір CM-228pro +Bluetooth на стабільність, а саме по сотому мікрону. Спочатку по залізу, потім по алюмінію. 10 замірів. Поїхали. Так, вроді всі були сотки, я потім подивлюся. Алюміній. Поїхали. Тоже 10 з 10. Так, щоб ви не думали, що він заглючив чи ще щось. Давайте накинемо на нього щось. А от вам. Дивіться. Так, давайте по залізу, але без сотки. А ось вам. Наскільки точний, стабільний товщиномір. 10 з 10. Супер. Купити можна в мене. Телефон вище. Ціна на даний момент 4995 гривень. Дякую за увагу.